Як минає день книжкової блогерки та коректорки, якщо вона працює з дому? Швидкий маленький влог. Останній тиждень я планувала свій графік під графіки Львівобленерго, тому швидка ранкова рутина в дії. Потіскати кота, вмивання плюс догляд, вигуляти собаку. Далі, поки було світло, я сідаю за роботу. Зараз у мене проєкт від клубу сімейного дозвілля, трилер, який мені дуже сподобався, тому чекайте на анонс. Потім у мене був обід і, звичайно ж, кава. Нагадую, я дотримуюсь інтервального голодування, тому я їм лише два рази на день. Далі, поки ще було світло, я сфотографувала книжку для відгуку і завантажила фото та відео, які маю змонтувати на ноут. Далі в мене була перерва на каву, але я цього не зняла, бо в мене вся техніка була на підзарядці, тож дивіться кадри з неділі, де ми з коханим пробуємо дріпи від twenty-five Coffee Roasters. Три роки, саме стільки ми вже п'ємо вдома каву лише від них, але вперше пробуємо саме дріп-каву отакої. В цьому форматі кави є декілька переваг, зокрема швидкість приготування, стабільність смаку завдяки герметичному пакуванню та чистий насичений напій без гущі. Люкс. Якщо ви додивились сюди, то маю приємний бонус. Три дні на сайті twenty-five Coffee Roasters діє промокод BlackBook, який дає десять відсотків знижки на всю зернову каву та на дріпи. А якщо ви за кордоном, не біда, у twenty-five Coffee Roasters є європейський сайт, де цей промокод також працює, тож вперед за смачною і запашною кавою. Коли вимкнуло світло, я поринула світ Dark Academia. Читаю зараз Парадокс Атласа, друга частина трилогії, і мені прям подобається. Хоча і те трохи помало, історія дуже атмосферна і інтригує з кожною сторінкою все більше і більше. Увечері ми зробили з Бодією підпорки для моїх поличок, бо вони вже страшенно вигиналися під вагою книг. За кадром залишилася вечеря, а також другий вигул собаки. На цьому все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалось.